Я сьогодні хотів би говорити про волю Божу. Це така дуже цікава тема, я не впевнений, що я її повністю, так сказати, сьогодні розкрию. Але знову ж таки, при вашій допомозі, при Божій допомозі, хотілося б це зробити. Отже, що таке воля Божа? Є спеціальне визначення. На сторінках Євангелія ми читаємо це перше післання до Солунян. Ми читаємо, що ж, третій вірш, що ж воля Божа наше освячення, щоб ми берегли від себе від розпусти. Тобто не сказано, що воля Божа – це ваша святість, а це нібито рух, освячення. Тобто весь час ми знаходимося в русі і освячимося. Ісус Христос в своїй нагірній проповіді сказав: «І так будьте досконалі, як досконалий», це в 5 розділі Євангелія від Матвія, як досконалий Отець ваш Небесний. Скажіть, будь ласка, ми можемо бути такими досконалими, як Отець Небесний? Звичайно, ні. Але ми дивимося на досконалого Ісуса, Отця Небесного, і стремимось до цієї досконалості. Ми в русі, ми постійно рухаємось до досконалості. Іноді нам щось вдається, іноді нам не вдається, але ми рухаємося. І є написано, що праведник навіть 7 разів впаде, і що? І він підніметься, і встане. Тому що він хоче бути досконалим. Не все йому вдається. Але ми рухаємось. І так само воля Божа – це наше постійне освячення. Ми хочемо бути, так би мовити, в рамках волі Божої. Нам не все вдається, але ми стремимось бути в рамках волі Божої. Я хочу привести декілька біблійних прикладів відносно людей, які хотіли поправити волю Божу. Вони розуміли, що таке воля Божа, але їм здавалося, що щось трошки не так. І це були праведні люди. Я не хочу їх абсолютно осуджувати, мені до них дуже далеко братися. Це люди, перший це один з таких визначних, кого Бог назвав їхнім Богом, це Авраам. Пам'ятаєте, коли Бог йому сказав, що в тебе народиться син? Ну, знаєте, коли б мені було сказано таке, і мені вже було 80 років, я подумав би, так як Авраам, щось Бог забарився, щось не те. І ось дружина його підходить і каже, ну ти ж розумієш, мені вже десь там 80 років, тобі вже там 90 років. Щось не те, давай, мабуть, ми зробимо так. Я тобі дам дружину свою рабу, і хай в нас буде син. Ну ось тому, що немає синів, у нас є якесь майно, треба комусь передати. Ну, треба щось робити. І ми знаємо, що сталося, що народився Ізмаїл, і там стали величезні, я так скажу, непорозуміння, але потім, я не знаю, звідки беруть дослідники Біблії, я прошукав, не знайшов, але, мабуть, що це правда, що від Ізмаїла пішли араби, які постійно ворогували і ворогують з Ізраїлем. Це була помилка як на всю історію існування Ізраїлю. Появились вороги. Другий приклад – це один з таких царів, які майже не повторювались. Він жив так, як жив його попередник, прапрапрапрабатько, це Давид, а цього царя звали Єзекія, пам'ятаєте? І ось він захворів, і пророк прийшов і сказав йому волю Божу. Що він йому сказав? Ти не встанеш вже з постелі, ти помреш. Ну, зроби завіт там якийсь, кому ти будеш передавати царство і так далі. І Єзекія сказав, слава Богу, я прожив, не таке довге життя, але з Богом, і мені це дуже подобається. Нічого подібного. Єзекія не погодився з волею Божою. Відвернувся до стіни і заплакав. І сказав, Господи, пригадай, я ж праведно жив, я ж хотів, я ж боровся, ти мені допомагав, 185 тисяч асирійців впало під стінами Єрусалима, я молився, ти мене чув. Я б ще хотів би пожити. Я своїми словами передаю цю молитву. І що? Пам'ятаєте? Ісая ще недалеко відійшов, Бог каже йому, вернись назад і скажи, що я тобі ще даю 15 років. І ви знаєте, що сталося за цих 15 років? Народився Манасія, який дуже довго царював в Ізраїлі, але це був величезний беззаконник. Він довів Ізраїль до того, що Бог сказав, що я не прощу за гріх Манасії, я не прощу. Він стільки робив, він написано, наповнив Єрусалим кров'ю, він ідолопоклонство вів.
А чому я так кажу, що народився? Через те, що коли він став царем, йому було 12 років. Тобто він народився вже після того, як, згідно того, що сказав Ісаїя, чи це просто було через пророка Ісаїю, він був вже помер, його не повинно було бути. І ось через 3 роки народився цей цар, який стільки зробив зла і завів Ізраїль в такий гріх, що Бог сказав, що я не прощу. І потім через декілька поколінь сталося так, що народ іудейський був виведений в полон, і там був 70 років. Оце такий вихід за рамки волі Божої. Я знову ж таки хочу вибачитись, я не осуджую ні Авраама, ні Єзекію, це були праведні люди, але сталося саме таке в їхньому житті. І це все зафіксовано на сторінках Біблії. І нас це вчить, що коли ми будемо в рамках волі Божої, цих помилок може не бути в нашому житті. Ви знаєте, я думаю, що ви можете пригадати своє життя, коли ви просили, дуже просили Бога, і так не сталося. А потім ви робили висновок, ну добре, що Бог нас не почув. Або, може, почув, але не зробив так, як ми просили. Тому що була б катастрофа. Я признаюсь вам щиро, що було в моєму житті теж таке. Мені хотілося б фінансово покращити своє положення. І я робив деякі кроки і потерпів, як кажуть, фіаско. І дуже довго плакав після цього, молив Бога, щоб він виправив це положення. І я потім зрозумів, що те, що я думав, я молився, але те, що я думав, що це вже є воля Божа, то мої були бажання. Пам'ятаю, колись одного разу мені брат один, який подав документи на міграцію, підходить да каже, ти знаєш, каже Петро, мабуть, є воля Божа, щоб я їхав. Так мені англійська, він пішов на курси англійської, так мені англійська пішла, так пішла. Ну, я, знаєте, не хочу його осуджувати, чи була воля Божа, щоб він їхав, чи не була, я не знаю. Але те, що він ту англійську мову, мабуть, до кінця свого життя не вивчив, я це добре знаю. Знаєте, йому так показали, він так хотів, і це йому здалося, що це воля Божа. Він же помер в Сполучених Штатах. Я ж говорю, що я не хочу абсолютно судити. Але це все, знаєте, бажане видається за дійсне. Нам дуже хочеться, і ось ми просимо, але чи це краще, чи ні, чи це воля Божа, чи ні.
Часто кажуть, я знаю проповідники деякі, коли ми молимось, ми повинні вірити і не сумніватись. А те, що ми кажемо, хай буде воля Божа, це вже, вибачте за російське слово, происки диявола. Це вже диявол нам підскаже. Нічого подібного. Ми повинні посилатись на волю Божу. Постійно. Чому? І я думаю, чому стався такий випадок з Ісусом Христом? Це моя думка особиста, що Ісус Христос хотів показати цим важливість волі Божої. Він настільки підкорився Отцеві, каже, зроби, але не моя, а твоя. Ми ж не краще Ісуса Христа, правда? Щоб сказати, Боже, я прошу тебе за те й те, я хочу зробити те, те і інше. Але не моя воля, а твоя хай буде. Навіть в перших фразах молитви «Отче наш» ми молимося як? Нехай буде воля твоя. Але знаєте, як часом буває? Нехай буде воля твоя, а воля моя. Я хочу одружитись, мені дуже подобається, я молюся, але ж, Господи, зроби так, як я хочу. Ви вважаєте, що всі, хто одружився, я маю на увазі віруючих, вони зробили це по волі Божій? Я ні. Чому? Якщо хлопець, знаєте, з одною мав діло, як то кажуть, другою дружив і так далі, а взяв третю, тому що в неї квартира, в неї батьки багаті. Як ви думаєте, він згідно волі Божої одружився чи ні? Мабуть, що ні. Мабуть, там були якісь інші мотиви. І я б хотів би, щоб ми, коли ми хочемо одружуватись, старались знайти волю Божу. Коли ми хочемо відкривати якийсь бізнес, старалися знайти волю Божу. Коли нас запрошують або хочуть, щоб ми мали якесь служіння, ми старались знайти волю Божу. Коли ми хочемо десь емігрувати, зараз це дуже поширено, теж старалися знайти волю Божу. Тому що в цих випадках є дуже й дуже багато перекосів і нестиковок. І ми бачимо потім, це не була воля Божа. Брат став на служіння, але він його веде не туди, неправильно і так далі. Не його це. А він його попросили, він помолився раз, два і все. І що я раджу, як шукати волю Божу? Це моє особисте, пережите. Ви знаєте, є таке місце, де дуже добре або правильно шукати волю Божу. Ви знаєте, де це чи ні?
В кімнаті закритій, де нас ніхто не бачить, не чує. Є методи, як можна шукати волю Божу. Це піст. Можливо, це один день, можливо, це 3 дні, можливо, це серія постів, це, можливо, не один тиждень, не два, можливо, це місяць і роки. Але ми повинні відчути, що це є воля Божа. Коли ми молимось, не чуємо відповіді, знайдіть якогось наставника, якусь людину, яку ви довіряєте, скажіть: поможи мені, в мене дуже і дуже важлива проблема, я не хочу зробити помилки. Давай попостимось, давай помолимось. І я на 100% впевнений, що Бог нам відповість. Але якщо ми не будемо приходити до Бога і сказати: Боже, я бізнес-план склав, ось так візьми і підпиши. Це все в мене вже прораховано, все, абсолютно все в мене вийде добре. Але коли ми скажемо, нехай не моя воля буде, а твоя. Так, я хочу одружитися там, це подобається мені ця дівчина, але я не знаю, чи нормальне в нас буде життя, чи ненормальне. Мені подобається цей брат, він теж запропонував мені руку і серце, кажуть, але я не знаю, що йому сказати. Не моя воля, а твоя хай буде. Я впевнений, що як в нас буде саме такий підхід, в нас буде набагато менше помилок в житті. Ми будемо відчувати, що Бог є з нами, і ми знаходимося в рамках Божої волі. Ну, я хочу сказати, воля Божа – це не те, коли крок вліво, крок вправо. Ні. Бог нам дає, ми маємо право щось трошки ходити, робити самі. Але саме головне в таких глобальних рішеннях, щоб ми не робили нічого без Бога, без молитви, без того, що ми почуємо позитивну відповідь на те чи інше рішення наше, що ми хочемо робити. Нехай Господь благословить нас, що ми підходили саме так до цього. У нашому подружньому житті, у вихованні дітей, в бізнесі, в еміграції і взагалі в житті, щоб ми скрізь, повторююсь, шукали волі Божої. Бог суверенний. Він ніколи не буде в нас на побігеньках. Він, ще раз повторюю, суверенний. І коли ми це відчуємо, коли ми будемо віддаватись йому повністю, щоб це рішення, яке в нас є, ми маємо право займатися бізнесом, ми маємо право виходити заміж, ми маємо право десь вчитись, можливо, за кордоном, виїхати за кордон, ми маємо право, звичайно. Ми вільні люди. Але якщо ми хочемо мати благословіння, давайте шукати волі Божої. Бог нас благословить. Я хочу повернутися до того прикладу, якого я навів, якби Єзекія змирився з волею Божою, не плакав, не просив, ось собі здоров'я 15 років. І навіть тоді, коли він, є написано, що він возгордився, і коли прийшов до нього пророк, знову ж таки, Ісаїя, каже, хто це до тебе приходив? А було так, що коли він вже виздоровів, то прийшли до нього післанці з Вавилону і сказали, поздоровили його з виздоровленням, і він на радощах показав їм абсолютно все. І приходить пророк Ісаїя і каже, що ти показав? Хто це до тебе приходив? Ну, приходили такі-такі люди, що ти їм показав? Все, не залишилось нічого, щоб я їм не показав. І він каже, що прийде час, що це все, що ти показав, його заберуть ті ж вавилоняни. Можливо, то була розвідка, я не знаю. І Єзекія каже, ну, слава Богу, що це буде десь колись, коли вже будуть мої діти там царювати, так, а при мені буде все нормально. Ну, слава Богу. Ось так навіть Єзекія вирішив. Дорогі брати і сестри, це була, я вважаю так, що це була помилка Єзекії. Можливо, тоді хтось інший став царем, можливо, ще в нього були ті, я не знаю, не написано в крайньому випадку. І була б історія трохи інша. Так і в нашому житті. Нехай Бог благословить нас, що ми були йому вірними, що ми йому довіряли. Нам здається, що ми краще все-таки знаємо за Бога, що ми вибрали саме той варіант, який абсолютно підходить нам. І, Боже, підпишись, я все прорахував, я ще раз вертаюсь. Але Бог знає набагато краще. Вірите цьому? Якщо так, скажіть амінь. І давайте, дорогі мої друзі, я думаю, що ми наробили дуже багато помилок в своєму житті. Я перший. Чому? Тому що мені хотілося, щоб була воля Божа такою, як моя воля. Те, що я хотів, щоб це було підписано саме Богом, такого ніколи не буде. Хоча я вам хочу сказати, що нема таких людей, які б були точно в волі Божій і ніколи б не вийшли за рамки, так би мовити, волі Божої. Немає. Але це стремління наше. Уявіть собі Авраама, який зробив помилку, але народився довгоочікуваний Ісаак, якого вони так довго чекали. Авраамові було скільки років, коли Ісаак народився, підскажіть, будь ласка? 100 років. Сарі скільки було? 90. Це було величезне чудо, яке сталося в їхньому житті. Це був обіцяний, це не був від якоїсь там служанки, раби Агарі. Ні, це був їхній син. І ось пройшло трохи часу. І Бог каже, є в тебе син, ти його ж любиш, так? Бери його, іди на місце, де я тобі скажу, і принесеш його в жертву. Немало, не багато.
І Авраам каже: ні, Боже, ну я ж його чекав, я не можу цього зробити, я цього ніколи не зроблю. Ні. Авраам, наскільки я розумію, не сказав нічого навіть Сарі, точно не сказав Ісааку і пішов. І був до того моменту, коли вже, знаєте, взяв дрова, взяв Ісаака, зв'язав. Ну і є такі навіть картини, що він підняв ножа, щоб вбити Ісаака і принести його в жертву. І тут являється ангел Божий, досить, стой, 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 стой. Ти залишився мені вірний, ти в рамках волі Божої. Оце ти молодець. Подивись, он там є, запутався баран, ось ти його принеси в жертву. Авраам не схибив, він не знав, що таке буде, але він довіряв Богу, він знав, що він є в рамках волі Божої. І коли Бог обіцяв, то він, можливо, ну, він так думав, є написано, що Бог може воскресити його вже після того, як я його принесу в жертву. Але Бог ніколи, ніде не одобряв принесення в жертву людини. Такого не могло бути. Але це було випробування, і Авраам його достойно витримав. Давайте будемо брати приклади і будемо завжди в рамках волі Божої. І в нас, ви знаєте, життя буде набагато-набагато кращим. Я вас запевняю цьому, тому що воля Божа є благая, угодна і досконала. Нехай Господу буде слава, і нехай ми завжди живемо так, згідно волі Божої. Нехай не моя буде воля, а твоя. Амінь.